Сьогодні у випуску «Час пік» актуально більше 700 вакансій, затребувані професії на Закарпатті. Музичний гурт під час війни «Кон Бріо» випустив черговий кліп на авторську пісню.
Це дуже сучасна композиція. Я рахую, що багатьом має сподобатися.
Вистава продовжується. В Ужгороді презентували документальний фільм «Портрет» про художника Юрія Дикуна.
Вчора двічі за ніч прослухав цей фільм.
Загинув за 2 дні до дня свого народження. Герой Василь Матійчак із села Стригальня, що входить до Міжгірської громади, загинув у бою 15 травня. Про це розповів очільник громади Василь Щур. Із самого початку війни хлопець без вагань пішов захищати рідну землю, служив у прикордонних військах. Василь загинув поблизу Бахмуту на Донеччині. 18 травня йому мало виповнитися 22 роки. Вічна пам'ять молодому герою. Черговий чоловік зі згортком. На вулиці Декабристів в Ужгороді патрульні помітили чоловіка, який, побачивши службове авто, почав підозріло себе поводити і різко змінив напрямок руху. Під час перевірки поліцейські виявили у 34-річного ужгородця зіп-пакет. В ньому був згорток фольги з білою кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. Службовий собака митниці Сем блискавично спрацював на марихуану. На митному посту Малий Березний, що на кордоні зі Словаччиною, натренований на виявлення наркотиків чотирилапий помічник кінолога за кличкою Сем винюхав в автівці речовину, схожу на канабіс. В'їжджаючи в Україну на іномарці, громадянин Словаччини обрав зелений коридор. І під час перевірки спритний Сем породи бельгійської вівчарки Малінуа блискавично винюхав у салоні автоскляну баночку з кількома грамами речовини за зовнішніми ознаками схожу на квітки марихуани, що знаходилася у скринці для рукавичок. Відтак митники направили до правоохоронних органів повідомлення про протиправне діяння.
З початком війни на Закарпатті збільшилася кількість робочих місць за рахунок релокованих підприємств. Разом із цим і зріс попит на вакансії, адже населення стало значно більше. Незважаючи на складну ситуацію на ринку праці, обласний центр зайнятості працевлаштував майже 1500 осіб. Наразі в області актуальні більше 500 вакансій, які надали роботодавці, та ще близько 200 відшукали працівники.
По тих вакансій 720, які є, то шукачів роботи через службу сьогодні є менше 2000. Тобто приблизно бачимо, що пропозиція на одну вакансію двоє спеціалістів. Але ж це так не можна говорити, тому що більшість вакансій знаходиться в Ужгородському, Мукачівському районах, в гірських районах, скажімо, Міжгір'я, Воловець, Рахів, Тячів, Іршава, вакансій значно менше.
Головне завдання центру зайнятості зараз – працевлаштувати всіх людей, які звертаються до них. Працівники шукають та підбирають вакансії, за необхідності навчають та перекваліфіковують спеціалістів, адже економіка повинна працювати для держави.
4 травня зразу була вакансія, мені дали направлення. Я на слідуючий день, 8 числа, прийшла на фірму, яка шукала оператора. Тиждень пропрактикувалася, постажувалася, от офіційно вже мене влаштовують на роботу. Так що дуже-дуже швидко, гарне обслуговування. Я задоволена.
Останніми роками на ринку праці зберігається тенденція збільшення попиту на вакансії в сфері продажу, торгівлі, маркетингу та роботі в інтернеті. В свою чергу виробничі професії втрачають популярність.
Найбільш затребувані, я би сказав, ну, лишається з тих, бо які сьогодні є, це найбільше швачок, у нас воно десь стабільно є. Є системні в'язальники жгутів, требувані спеціальності працівників з інструментом. Велика кількість є вакансій у сфері послуг у нас. Ну, дійсно, це обслуговування. Значить, якщо говорити сьогодні, що хто сьогодні потрібен, сьогодні потрібні робочі руки і бажання працювати.
Також відчувається брак спеціалістів і в ІТ-галузі. Негативно на ринок праці зараз впливає і брак кваліфікованих кадрів. Значна частина молоді та людей середнього віку виїхали і не можуть повернутися в Україну.
Айтішники. Айтішників завжди бракує. Лікарів гарних завжди бракує. Завжди бракує гарних рятувальників. Рятувальників завжди бракує.
Бракує, напевно, вчителів хімії, екології, тому що зараз екологія не дуже вдалою в нас є.
Думаю, будь-яка професія популярна, яка зараз приносить користь для нашої країни. Будь-яких, але професіоналів. Багато є робочих, але мало професіоналів.
В інтернеті якісь популярні професії, мабуть.
А яких спеціалістів бракує, на вашу думку?
Кваліфікованих у всіх галузях.
Більш простих професій. Токар. От. Токарі йдуть, ті, що йдуть фабричні. Молодь сучасна не бажає на того вчитися.
Ну, що чомусь останній час професія вчитель менш популярною стала. Всі хочуть швидко заробити багато грошей, а вчити дітей <laughs> нема кому.
Різних, всіх робітничих. Зараз у всіх вища освіта, робітничих професій дуже мало.
Мабуть, базових, тому що зараз всі хочуть стати блогером і так далі.
Базові це лікарі, я так думаю. Електриків не вистачає, це з особистого досвіду. Ну, база, що зараз молодь більше хоче розвиватися і йти у якийсь такий IT-світ, IT-сферу. Потрібно все ж таки також і не забувати про якісь базові професії, базові потребності людей.
Відновлення економіки стимулюватиме зростання попиту на робочу силу. Проте, за словами фахівців, ринок праці ще досить довго відчуватиме на собі нестачу спеціалістів.
Рідкісна операція. В опіковому відділенні Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака зробили реплантацію пальця, яку не проводять в інших лікувальних закладах області. Молодий чоловік з необережності відітнув собі сокирою вказівний палець на кисті руки. Лікарям довелося зшивати маленькі судини пальця діаметром в 1 міліметр, нерви та інші тканини. Ці операції виконати важче, адже вони потребують спеціальних навиків і операційних мікроскопів. Якщо за європейськими стандартами реплантація одного пальця займає 2-3 години, у закарпатських лікарів на порятунок пальця пішло до 2 годин.
Фільм «Портрет. Вистава продовжується» Михайла Дороговича офіційно презентували в Ужгороді. Це документальний авторський проект відомого закарпатського фотохудожника, де головний герой – ужгородський художник і викладач школи мистецтв імені Ерделі Юрій Дикун.
Цей фільм складається з однієї частини, 60 хвилин. Ми знімали практично за один раз, ну, інтерв'ю, і другий раз ми зустрілися в 6 годин ранку в місті.
І зачали блудити варош.
Так як Дюрій є корінним ужгородцем, тому починається фільм з вуличок, ужгородських вулиць, де саме художник виріс, гуляв, бітангував і вчився.
І вчився.
У кінострічці автор показав життя неординарної різносторонньої особистості. Вистава продовжується – це спогади головного героя про те, як було раніше, та про цінності, що залишаються назавжди. Юрій Дикун ностальгує за старим містом, де народився – Ужгородом.
Про Ужгород мого дитинства, котрий я любив і люблю. То був не такий Ужгород, як зараз. Зовсім люди мали інший вираз обличчя, інше виховання, інше розуміння цього міста. Це так і трошки потім обідно, що ти йдеш потім тим городом вже своїм віком і бачиш, що так він трошечки, ото місто взяли і вже не трошечки, а добре зґвалтували. Так, конкретно.
І таке враження, що і бездумно.
Фільм розділений на кілька частин. В кожній описуються різні періоди життя художника. В кінострічці можна побачити подорож героя до Іспанії, життя у Франції, живопис на склі, про друзів скрипаля і ботаніка, а також про любов художника до вина та виноробства. Зйомки стрічки відбувалися в будинку, де мешкає Юрій Дикун.
Пан Юрій, він не публічний. Я вічно його бачу на виставках, він посміхається всім, да, і десь кудись потім зникає. Бо чомусь, не знаю, там з кимось говорить, зрозуміло, і завжди на позитиві, що дуже добре. І фільм теж про позитив, про оптимізм, якого нам бракує в наш час. І він завжди говорить, ну, про те, що він не так, як всі, творить, да, і по його роботам теж це можна зрозуміти, побачити, і це є винятково, скажімо так, унікально, що посилює його творчість, і він запам'ятовується. І цей фільм – це ті спогади, які залишаються, до яких ми можемо повертатись, слухати це як казка.
Транслюватися кінострічка буде на платформі Тур Інформ Закарпаття. Документальний фільм «Портрет» вже доступний до перегляду на Ютубі. Цікавим він буде як для ужгородців, так і для гостей міста.
7 випадків керування у стані сп'яніння зафіксували на Закарпатті впродовж минулої доби. Непрацюючі габарити, перетин суцільної лінії, дорожньої розмітки, непристебнутий пасок безпеки. Такі порушення передували зупинці цих водіїв. На всіх правопорушників патрульні склали адмінматеріали. Загалом від початку травня патрульні поліцейські притягнули до відповідальності за нетверезе керування 72 керманичів.
Уже більше 8 місяців на Закарпатті існує музичний гурт «Конбріо», який працює над створенням якісних каверів та записом авторських пісень українською мовою. З перших днів війни у засновника та керівника групи виникла ідея створити маленьку сім'ю, об'єднану однією метою – допомагати популяризувати українськомовну музику.
Ми вирішили писати пісні мотиваційні, пісні патріотичні. Тому ми граємо як і авторські пісні, так і кавер-версії в різних стилях. Зараз, до речі, у нас вийшов новий кліп на пісню «Колір калини». І можна його переглянути в соцмережах. Це така мотиваційна пісня. І я думаю, що вона підсилить людям віру в себе і будемо надіятися на нашу суспільну перемогу в цій війні.
Час, коли прийде на серці злива, попілом посиплеться життя. Розгорни свої крил вітрила і пливи назустріч почуттям.
Кінчиками пальців доторкнись до мрії, хай з попутнім вітром човен твій несе. І одного дня на березі надії вірю, дочекаюсь я тебе.
«Колір калини» пісня написана 3 місяці тому. Реліз відбувся нещодавно. Учасники гурту запевняють, трек вийшов потужний, сучасний та емоційний.
По білому снігу
Дуже хороша вона як музикально важкі і цікаві партії одночасно, і вокал хороший, і слова, ті, які заставляють нас замислитися, особливо реп. Чудово.
Я рахую, що вони виконали цю пісню дуже гарно, дуже стильно, сучасно. А в цій пісні також є навіть кусочок репу, і це дуже сучасна композиція. Я рахую, що багатьом має сподобатися. Вона вийшла буквально недавно, і я думаю, що з такою піснею у нас вже може бути якесь більш таке вдале майбутнє саме нашої групи.
Це не єдині творчі надбання команди. Зарекомендували себе музиканти і вже популярною піснею «Думи», кліп на яку знімали в Ужгородському замку.
Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не призвало, як свою дитину.
Отримали прихильність за цю композицію виконавці і від персоналу фортеці, тож керівництво запросило гурт виступити на святкування Міжнародного дня музеїв 18 травня.
Це відомий вже гурт у нашому краї, і це люди, які мають певну мету у своєму творчому здобутку. Для нас зараз у цей важкий час важливо патріотичну тематику підтримувати і безпосередньо вже, знаєте, культурним життям от таким займатися. Ми знаємо, що їхній репертуар – це патріотичні пісні, це пісні, які надихають, підносять, і це пісні, які дають нам змогу вірити у перемогу.
Артисти впевнено тримають мистецький фронт, водночас влаштовують благодійні виступи на підтримку ВПО, збирають кошти на потреби ЗСУ та співають для наших захисників. Учасники групи вірять, таким чином допомагають наближати нашу перемогу.
Сніг на високогір'ї Карпат починає танути. Такий висновок можна зробити з фотографії, яку опублікували рятувальники, які розташувались у колишній обсерваторії «Білий слон» на горі Піп Іван Чорногірський. За інформацією рятувальників, станом на ранок 17 травня на горі було хмарно, а от температура повітря піднялась до плюс 4 градуси. Вірогідно, це свідчить про те, що нарешті прийде потепління.